Самотужки ремонтують вулицю для ветерана, який втратив ноги на війні. Через розбитий шлях двадцятивосьмирічний розвідник Дмитро Сливець з Волині вимушений був сидіти вдома, адже на колісному кріслі не міг проїхати розбитою дорогою в селі. Тож його сусіди об'єдналися, аби допомогти важко пораненому захиснику. Володимир Миколайчук розповість більше.
Ну, бачите, зразу грузне там, де ще не вкаткувалося.
Розвідник Дмитро Сливець намагається проїхати на кріслі колісному вулицею біля свого будинку. Колеса одразу грузнуть, адже замість асфальту тут лише пісок і багнюка. Обидві ноги втратив під Снігурівкою на Херсонщині. Підірвався на міні окупантів. Аби хоч кудись вибиратись із дому, переобладнав свою машину. На газ і гальма тисне руками.
І мені хлопець кинув проєкт, як ми її робили, бо я не заповнив. І, коротше, вже тут в гаражі саме є.
Навіть автівкою проїхати такою дорогою, каже, важко, а без взагалі неможливо. Порахували, для капітального ремонту цієї дороги потрібно майже два мільйони гривень. Таких грошей громада не має. Тож ветеран запропонував односельцям об'єднатися і відкрив збір на нове покриття. За місяць зібрали понад тридцять тисяч гривень. На ремонт цієї дороги до будинку ветерана селяни скидаються коштами, купують пальне та матеріали, прагнуть вимостити понад два кілометри бездоріжжя.
Ще було завезено сімдесят тонн щебеню на дану ділянку дороги. Також планується ще при потребі довозити туди.
Аби вистачило коштів, працюють над дорогою самотужки. Уже прокопали рів і лопатами розрівнюють привезені матеріали.
Не можна було не виїхати, дітям не можна було пройти. І Діма організував, каже, давайте щось робити з дорогами.
Кидаємося грошима, хто що скільки може. Є люди, які скидають на карту, ну, не з нашого села, хто знав про дану ініціативу.
Щотижня тут працює до десяти добровольців. За місяць роботи на дорозі зникли ями та калюжі, і Дмитро може нарешті проїхати нею.
Ну, от бачите, зараз зробили, вже воно укаткувалося, зараз можна їхати. А прошлий раз я виїжджав коляскою, то коляска тут грузнула, ну, виходить, колеса ховалися. Пісок такий був. Пісок, вода, болото. Вони не тільки мені допомагають, вони і собі допомагають, тому що тут кожна людина їздить машиною і проїхати не може. А зібралися, я написав в групу, у нас є своя група, так як головно, хто бажаючий може прийти допомогти чи фінансово, чи фізично. І от люди зібралися.
Окрім ремонту дороги, Дмитро розвиває власну справу, продає мальок риби та нещодавно очолив цех з виробництва бруківки та парканів. Частину заробленого вже вкладає покриття своєї вулиці. Із Волинської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.